Всім доброго дня! Я почала роботу над новим проєктом, який називається Джемпер Какао. Ну, чому какао, мені здається, зрозуміло, тому що колір <laughs> найбільше мені нагадує саме какао. Я просто не можу от, позбутися цієї асоціації, тому ну, для мене це прям найбільш природна назва для <clears throat> цього проєкту. І це буде найтрешовіший <laughs> майстер-клас в моєму житті, тому що я в якийсь момент вирішила зробити все гарно. Знаю, що ви любите спочатку побачити готову річ, а потім, там, щоб вам розповідали, як цю красу зробити. І я, відповідно, записувала відео, перезаписувала, виправляла, щось видаляла і намагалася завершити спочатку джемпер, а потім вже починати вам викладати ці відео. Ну, але ж натура творча, <laughs> хаос – моє друге ім'я. Місця завжди не вистачає, бо декілька проєктів одночасно завжди, і потрібно було звільнити місце на телефончику, тому відео десь я кудись перезаписала, і, і щоб їх зберегти, навіть в двох <laughs> копіях. Ну, коротше, врешті-решт зберіглося те, що я видалила з телефона, і його от з цієї корзини можна було відновити. Тому це найгірші відео, <laughs> які я коли-небудь записувала. Але повернутися на ту стадію, коли я їх записувала, щоб вам показати, от як, наприклад, додавати оці петлі в погони або ці петлі в рукави, у мене нема можливості наразі. І тому мені доведеться викладати вам оці відео. <laughs> Ну, тому я, відповідно, готова до того, що ви мене будете сварити за всю цю історію. Але я вас попереджаю, ви, будь ласка, кожне відео додивляйтесь до кінця, тому що я там помиляюся і потім кажу, ой, ні, не так, і зовсім по-іншому <laughs> це розповідаю. Щось я буду робити абсолютно спочатку, щось я вам вже не зможу показати, тому я вам просто розповім на словах і дам схеми, а... і буду відповідати на запитання, <laughs> якщо вони у вас виникнуть, і взагалі ви зможете це дивитися і подолати оцю, оцей сумбур в цьому майстер-класі. Але річ виходить цікаво. Тому, ну, ви там вирішуєте, чи варто воно вам, чи ну його нафіг. І не дивитися це ніколи. <laughs> Ось. Так, значить, з чого почати? Джемпер надихнув, на, на цей джемпер надихнули мене колекції люксових брендів, дуже-дуже дорогих і поважних, але хотілося зробити щось теж таке от в стилі Old Money, але нічого в них не взяти. От жодного візерунку і жодної схеми. В общем, робити щось своє, але от в цьому дусі, да? Не знаю, як сказати. Тому ось склався у мене ось цей проєкт. Джемпер в'яжеться реглан погоном зверху з ростком. Візерунок переду складається з двох частин. Получається, передня центральна, бачите, от з цими перетинками. Для того, щоб була більша щільність і його можна було носити без майки під, ну, знизу. І з боків ось такий візерунок, він мені дуже сподобався у попередньому проєкті, він розкішно виглядає, має розкішний вигляд у виробі, і в попередньому, і в цьому мені дуже подобається. А цей візерунок, виходить, спереду з боків, ось він тут. І по спинці також цей візерунок, от по спинці він повністю зроблений таким візерунком. І планку шва шов я, ну, як і в попередньому виробі, теж роблю ззаді. І взагалі я дуже люблю от робити один шов позаду. Мені здається, що це круто. <laughs> І зручно і росток в'язати, і не потрібно по колу це все перетягувати. А, так, і от зроблена планка шва а, оцим самим візерунком, е, тільки тут взяти от один рапорт на е, шість петель, бачите? Оцей візерунок. Я додам в посиланні, в описі під відео додам посилання на схеми, за якими це все виконуються, всі ці візерунки.
Зараз давайте... Так, в погон я теж робила з візерунком. От я вам показую, да? І ви маєте розуміти, що от він трошки, по-перше, сам погон, петлі додаються в кожному рядку, і в лицьовому, і в виворотному додаються петлі, і тому він, бачите, от якби, ну от до прання він трохи якби тягне. І я не знаю, чи він вляжеться. А ще візерунок от з цими перетинками. І якщо спереду ці перетинки, бачите, от воно такий як гофрований ефект робить, але вони компенсуються, от через, вони в шахматному порядку тут, да, розташовані, і тому якби компенсуються. То на погоні нема за рахунок чого їх компенсувати, відповідно, воно теж трошки дає це стягнення. Я сподіваюся, що воно о, після прання вляжеться, набуде більш ну, правильної якоїсь форми, але ви дивіться, чи вам підходить така історія. Він у мене йде на погоні і потім йде через весь рукав. І знизу на рукаві я збираюся робити ще ось такий візерунок перед резинкою. Ну, буквально трошечки ось такого. Рукав буде короткий на цьому джемпері. Так, і тому ви вирішуєте, чи ви будете його робити, чи просто зробите лицьовими петлями погон. В принципі, буде теж гарно. Планку шва теж ви можете, ну, опціонно, да, ви можете її робити, можете не робити. Її робити не складно, форму вона не псує, і шов, ну, я вважаю, що гарно замаскує. Тому, ну, от цю планку я би робила. Спинку, ну, я роблю ажурною, мені здається, що це прям прекрасно на, для такої літньої спеки. Тобто ажури прям фаворит мого цього <laughs> літа. От. Ну і спереду, з боків також оця. Отут ем, теж оцей візерунок я зробила попереду, трошки, щоб він виступав, ну мені здавалося, що це буде цікаво. Але, по-перше, він не потрапляє в резинку, от бачите, оця штука йде в виворотні петлі. І тому сказати, що він прям тут бездоганно ліг, І ця от, ну, не по центру. Ну, тому я вважаю, що можна його не робити і починати от весь візерунок оцей робити в одному ряду, і буде прекрасно без оцих викрутасів. Ну, тобто, реально мені, і воно ж, ну, якби по центру, воно має бути бездоганно. Ось, <laughs> ось цей перехід. Тому я не буду перев'язувати, я, може, потім щось там собі ще вигадаю, але, ну, зараз вже залишу так, як є, але у вас є можливість не робити цю помилку, і ви там вирішуєте, хочете робіть так, хочете ні. Схеми візерунків всі додам і дам посилання під відео. Потім, ну, найскладніші моменти також я покажу. Чи впевнена у мене це вийшло на відео, я не пам'ятаю. Ну, ви будете бачити, зможете мені потім висказати все, що ви про це думаєте. Так, росток. Значить, починається з резинки. Набираємо сто двадцять петель плюс дві кромочні, це сто двадцять дві петлі. Ви набираєте на спиці. Спиці, як і в попередньому виробі, два або півтора для резинки, а для ці, ну, основного полотна четвірка у мене. І ми робимо десять рядків резинки один на один на ста двадцяти двох петлях, ну, дві кромочні і сто двадцять петель безпосередньо йде на виріб. Схема ростку така сама, як і в попередньому виробі, тобто ми використовуємо схему для в'язання ростка джемпера Квітень. Я її зараз покажу, ось вона, і я її теж на неї посилання додам під цим відео. Вона точно така сама, точно так само виконується, точно такий самий порядок оцих всіх е- розворотів вкорочених рядків. Але різниця в тому, що от тут на погоні в джемпері Квітень ми додавали тільки в лицьових рядах петлі з протяжки, а в цьому виробі ми додаємо і в лицьових, і в виворотних рядах, тобто в кожному ряду додаються петлі. І відповідно тут замість тринадцяти петель буде двадцять вісім, і тут замість десяти петель буде двадцять чотири.
Тут двадцять вісім петель, тут двадцять чотири. Все інше так само, абсолютно. І після завершення ростка, зараз я скажу, у вас по спинці виходить сорок дев'ять петель, це разом з візерунком планки, шва ось цим. Тобто спочатку у вас загалом по спинці, коли ви розподіляєте отут петлі, у вас тут двадцять один, двадцять одна петля, шість ви забираєте на візерунок і п'ятнадцять залишаєте от тут на лицьову гладь. Будете тут виконувати розвороти. А після додавання ось цих петель в погоні, двадцять вісім петель тут додається, відповідно, у вас буде сорок три. А, ні, сорок три це без шести петель, сорок дев'ять. сорок дев'ять петель у вас буде ось тут, ось в цій лінії, коли ви будете розподіляти візерунок. Ну і, відповідно, цей візерунок продовжуєте, да, планки, якщо ви його робите. А тут далі оце лицьові петлі оці також розподіляєте по цьому візерунку. І спереду ви до двадцяти семи петель додаєте двадцять чотири, і у вас виходить двадцять чотири петлі ось тут, ось тут. І у вас виходить п'ятдесят одна петля до центру. Тобто от п'ятдесят одна це ось тут від центру до половина переда, виходить. Весь перед сто дві петлі буде. Погон дванадцять петель, так як і в попередньому виробі. Чи будете ви робити ось цей візерунок, чи ні, вам вирішувати. І далі ми будемо додавати петлі вже на рукав, але це я вже розповім в наступному відео.
Щоб не робити ще більш складним те, що і так непросто. Так, зараз я вам поміряю погон до а, того, як ми будемо додавати на рукави петлі. Погон, виходить, разом з резинкою, так, якщо його вирівняти, ось він тут, десь тринадцять сантиметрів у мене виходить. Ну, можливо, він ще якось вляжеться, потягнеться, буде ще трошки більше, ну, чотирнадцять, ну, от не більше, ніж чотирнадцять. Ну, тринадцять, мені здається, це адекватна цифра. Так, і що, оцей плече спереду, якщо від початку резинки десять сантиметрів і глибина ростка по спинці разом з резинкою десь дванадцять-тринадцять, отак. Ну, тринадцять ні, дванадцять, мабуть, швидше дванадцять. Все, в принципі, для того, щоб зробити оцю частину вироба, резинку і росток до розподілення візерунків, у вас достатньо інформації, схему ростка, схему погону і схему візерунка планки заднього шва спинки я додам в посиланнях під відео. Це, вибачте мені, будь ласка, це такий ем, хаотичний, <laughs> хаотичне викладення інформації. Я буду вчитися на своїх помилках і намагатися більше так не робити в майбутньому. Але вже цей, ну, як є. А, так, все. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.